Я би і надалі говорив про те, що перевага ігрова наразі на боці господарів поля. Як на мене, хороший середній пас! Який гол! Гол забиває Нива! Як красиво! Перший гол сезону тернопільської команди. Це Джек Гріліш? Ні, це Андрій Різник. Чимось схожий зовні на гравця Манчестер Сіті, але як забиває філігранно. Не гірше, аніж у стилі того таки Манчестер Сіті. Яка комбінація розкішна, як впевнено, як грамотно розіграли зараз футболісти команди з Тернополя. Фантастично. З лівого флангу, зі стрічечки, фактично бокової передачі. Відповідь Ниви, м'яч у сітці на 9-й хвилині. Отак, отакий старт. Я сподіваюся, ви встигли зреагувати на моє питання. Перший гол Ниви Тернопіль у сезоні першої ліги. Його команда відзначається першим голом.
Картку забив гравець команди «Нива» під номером 10 Різник Андрій. Рахунок 0-1.
Ще раз дивимося. Хороший розіграш був. Ух ти, який момент! І 2-0. Вкрай невдало грає зараз Хуст. Просто жахливо, просто колосально, провально у власному штрафному майданчику після розіграшу стандарту Нивою та Нивою з Тернополя. Момент! І Нива забиває третій гол на 50-й хвилині. 3-2. Андрій Різник. Хто ж, як не він, забиває Різник гол. 3-2. Нива забиває третій. Я вам говорив, я обіцяв, що ще голи будуть.
Подача з кутового на ближню стійку. Удар Галадея! І рахунок у нас відкрито, друзі, в цій зустрічі рахунок стає 1-0. Дмитро Галадей на 88-й хвилині зустрічі таки зумів знайти можливість для удару після цього кутового. Шалена радість від тернопільської команди, а також місцевих вболівальників. Друзі, рахунок у нас відкрито. І дуже мало часу залишається в Металіста для того, щоб мати шанс бодай відігратися. І справжній вибух емоцій. Подивимося цей повтор. Андрій Кухарук хорошою передачею на передню стійку знайшов тут Дмитра Галадея.
Є у мене ще одна кадрова така цікавинка. Після неї поговоримо після атаки Ниви по правому флангу. Іде передача на дальню стійку, рахунок відкрито. 0-1.
Хіба що не було там офсайду? Ну, це ми на повторі побачимо, арбітр так чи інакше вказує на центр поля. Дивимось. По правому флангу Андрій Бей проривається, робить чудову просто передачу на Богдана Козака. Козак, який не контролювався ні з ким із футболістів впритул і мав достатньо простору, і мав вигідну позицію. Є підтримка зараз у Тернопільської Ниви вже в штрафному майданчику. І рахунок стає 2-0. Я просто розгубився навіть Дмитро Галадей. Втік, все зробив сам у цьому епізоді. Дмитро Галадей подвоює рахунок. Хочеться з самого початку подивитись розвиток цієї атаки. Втрата на рівному місці. Знову ж таки, у мене.
Навісна передача від Кухарука. Галадей! Дмитро Галадей забиває перший м'яч у цій зустрічі. І, друзі, 56-та хвилина і рахунок у нас відкрито. Рахунок 1-0 на користь тернопільської Ниви. І автором першого забитого м'яча в цій зустрічі стає Дмитро Галадей, 77-й номер, центральний нападник Тернополя. Порошенко відпасував на Козака. Богдан в центрі поля. Переривають його передачу, але м'яч потрапляє до Галадея. Галадей простріл в карний майданчик. Козак на ударній позиції. Удар Козака! І рахунок стає 2-1, друзі, в нашому матчі. Забивають у нас знову тернополяни і шаленіють місцеві трибуни. Як же добре розібрався тут Богдан Козак.
Відібрав м'яч у Гатала, але потім втрата. І тут дуже небезпечно. Сидун виходить віч-на-віч і забиває. Сьома хвилина матчу, і тернопільська Нива відкриває рахунок у цій грі. Відзначається 35-й номер Вадим Сидун. Несподіваний, як на мене, початок у цій грі.
Гол у ворота «Епіцентр» забив 35-й номер Вадим Сидун.
Продовжують володіти м'ячем тернополяни. Хороше закидання вперед в атаку. Небезпечний епізод, удар по воротах і добивання Вадима Сидуна. Повторний удар від молодого атакувального правого півзахисника тернополян. Все-таки добивається свого Вадим Сидун. Будемо чекати на повний повтор. Дивимось, хороше закидання від Андрія Бея за спину Яну Мурговського і від рикошет від потилиці Яна Мурговського допоміг Вадиму Сидуну. Відскануйте, будь ласка, QR-код, який знаходиться в правому кутку вашої трансляції, та Рикошет і, друзі, що у нас відбувається? Андрій Різник таки нарешті домагається свого і забиває м'яч у ворота Минаю. Демонструють нам щасливого Андрія Різника та щасливих юних фанатів. Що у нас відбувається? Андрій Різник таки нарешті домагається свого і забиває м'яч у ворота Минаю. Дорошенко на лівому фланзі. Простріл на Різника. Різник в карному майданчику. Відкочує під удар. Удар від Кухарука заблоковано. Сидун на ударній позиції. Удар в дальній кут. І цей удар від Вадима Сидуна став навіть не ударом по воротах, а якісною гольовою передачею на капітана команди. І Андрій Різник знову піднімає місцеві трибуни на ноги. І знову показують нам юного вболівальника, який кілька миттєвостей до цього посміхався і показував на емблему своєї улюбленої команди. Ну і, можливо, він підозрював те, що саме Нива сьогодні заб'є перший м'яч у цій зустрічі. І знову Андрій Різник. Зараз у господарів буде хороша можливість, щоб збільшити свій гандикап та перевагу в рахунку. Дмитро Галадей біля м'яча. Галадей. Удар по воротах і рахунок стає 2-0, друзі. Ось так, друзі, розпочинається у нас поєдинок в Тернополі. Господарі одразу з місця в кар'єр стартують і одразу обидва форварди тернополян, і Андрій Різник, і Дмитро Галадей, вже встигли відзначитись до 20-ї хвилини. Продовжують комбінувати гості. Навісна передача від Бея. Мудрий. Залишається м'яч в карному майданчику. Різник на ударній позиції. Андрій Різник і рахунок, друзі, відкрито 1-0. Знову забиває капітан тернопільського колективу. І 55-та хвилина зустрічі між агробізнесом та тернопільською Нивою. І, друзі, рахунок у нас відкрито.
Андрій Різник, номер 10, 1-0 Нива.
Лежить під стінкою Різник. Удар по воротах і який гол забиває Андрій Різник, друзі. Це просто щось неймовірне. Який удар виходить тут в Андрія Різника. І капітан тернополян переможно викидає руки до небес і Різник. Удар. І парирує Дмитро Непогодов, але на підбиранні знову опиняється Андрій Різник і другим забитим м'ячем відзначається капітан тернопільської «Ниви». І ось розчарований Дмитро Непогодов прямим текстом про себе проговорює, що він, власне, думає стосовно цієї ситуації.